Виконуємо номер один із домашньої самостійної роботи номер чотири з підручника Алгебра сім та номер один із домашньої самостійної роботи номер сім до параграфів з тридцять другого по тридцять сьомий підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Якому многочлену тотожно дорівнює вираз квадрат різниці m і n і чотири варіанти відповіді. Піднесемо до квадрата різницю. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. І варіант правильної відповіді у нас в А всі плюс стоять знаки, два знаки плюс, а в Г мінус два ем ен, тому варіант Г. Номер один із домашньої самостійної роботи номер чотири та номер один із домашньої самостійної роботи номер сім до параграфів з тридцять другого по тридцять сьомий виконано.